Ну що, шановне панство, забираю вас з собою на лазерну епіляцію. Це вже в мене буде восьма процедура, і я насправді дуже задоволена результатом. Процедуру я робитиму у салоні Олени Буштиган. Вхід знаходиться ліворуч від клініки Медікус. Підіймаємось на другий поверх, ви не заблукаєте, оскільки тут є всі вказівки, і погнали. Ось така красива атмосфера вас оточує, поки ви чекатимете на процедуру. Проте чекати довго не доведеться, адже всі процедури по попередньому записі. Ну як же не зробити фото в такому естетичному дзеркалі? Лягаємо на наше коронне місце. І починаємо процедуру. Спочатку мені наносять ось такий гель, по якому лазер дуже легко ковзається. Перед цим обов'язково продезінфікували шкіру. І починаємо ділянки проробляти саме лазером. Оскільки це вже моя восьма процедура, то волосся у мене відростає лише на колінах, і тому ми проробляємо цю ділянку. У салоні працюють професійні фахівці, тому обладнання на відповідному рівні, і процедура проходить абсолютно безболісно. Я часто в роз'їздах і тому лазерку робила не тільки тут, тому мені є з чим порівняти. Саме в цьому салоні під час процедури в мене відчуття, наче по моїй шкірі проводять теплим кубиком льоду. Так, трішки дивне порівняння, але ті, хто робили колись лазерку, вони мене зрозуміють. Але в інших салонах було не так. Бувало дуже боляче, і наче в тебе хтось штрикає постійно голкою або електричним струмом. Боляче не дорівнює ефективніше. Лазер з охолоджуючою дією, як тут, він значно ефективніший. Після першої ж процедури в цьому салоні в мене зникло волосся, яке в інших салонах не зникало доволі довго. І я почала хвилювати, що волосся просто засвітле і лазер його взагалі не бачить. Тому, якщо у вас є небажане волосся і ви бажаєте його позбутися безболісно та ефективно, вам сюди. А якщо ви досі вагаєтесь, то запишіться на консультацію і вам все розкажуть, чи підходить вам ця процедура. Бо я задоволена і вам щиро рекомендую.